Италия зовсім недалеко від нас, близько 3 годин авіаперельоту. Подумайте, всього 3 години, і ось воно, вічне місто. Міжнародний аеропорт має ім'я Леонардо да Вінчі. Він розташований у містечку Ф'юмічіно у 30 кілометрах від столиці. Дістатися міста можна потягом Леонардо Експрес. Станція є на території аеропорту, або ж таксі. У Римі безліч готелів, розташованих у центральній частині міста. Категорію обиратимете самі. Готельна мережа надто розвинена, їх тут значно більше, ніж пам'яток архітектури. Ми зустріли навіть пісенно відомий Каліфорнію і кіношний Атлантік. Краще обирайте готель неподалік від центрального вокзалу Терміні. Так зручніше діставатися будь-якого місця. Тут є станція метро, це найшвидший засіб пересування. Схема римської підземки не складна, усього дві лінії, але метро не дуже чисте і ввечері, кажуть, небезпечне для самотніх.
Ora siamo soli noi.
Наземний транспорт, автобуси і трамваї. Квитки у газетних або тютюнових кіосках. За 1 євро можна проїхати метро і протягом 75 хвилин наземним транспортом. Денний квиток на усі види транспорту коштує 4 євро. Ще є таксі. Домовитися можна на вулиці або телефоном з готелю. Оплата тут за лічильником. Ми їхали майже з-за міста до центру, і це коштувало 30 євро. Ще у цьому районі багато пунктів обміну валюти. Гроші міняйте краще тут і зверніть увагу на розмір комісії. Вона може бути невигідною, а може навпаки відсутньою. Курс при обміні доларів на євро невисокий, тому до Риму краще їхати вже з євровалютою. Це такий організаційний екскурс. Тепер можна знайомитися з хіт-парадом римських екскурсій. Схема міста є у кожному готелі. Да, і гіди обов'язково попередять вас про можливі крадіжки. Будьте уважними зі своїми кошиками, гаманцями та документами. Італійські кишенькові крадії – віртуози, а шахраї – артистичні. Можуть розіграти кілька варіантів, наприклад, з перевіркою документів. Але Италия – вільна країна, кажуть місцеві, і ви не зобов'язані носити із собою документи, тим більше пред'являти їх на вулиці. Краще залишайте все у сейфі, не в номері, а на ресепшн. Це платна послуга, але більш надійна. Тож екскурсії. У вас, володарів туру від Сентози, вони будуть організованими, автобусними, обов'язково з гідом. Мало? Можна ось таким сіті-басом. Або пішки. Все одно, усі дороги ведуть до всесвітньо відомих римських візиток. Я почну з капітолійського схилу, спуск до якого веде до форуму.
Ось це і є шлях до капітолійського схилу. Саме там відкривається вид на так званий справжній музей під відкритим небом. Дуже багато історичних подробиць там. Туристи проводять тут не одну годину. І як за звичайною справою за цим спостерігають тільки що мешканці найближчих квартир, вартість яких, кажуть, тут сягає до 2 мільйонів євро. Площу Капітолія спроєктував Мікеланджело у XVI столітті на замовлення папи Павла III. Кордоната – великі пологі сходинки. Коли повільно підніматися ними, відкривається кінна статуя Марка Аврелія, і увага концентрується у зоні овальної площі. Помітне підвищення поверхні до центру овала назвали терміном «капут мунді». Воно сприймається як частина сферичної поверхні. Це і є прояв божого таланту Мікеланджело-архітектора. Площа огороджена трьома палацами, і в одному з них зі входом з бокової сторони міська мерія, муніципалітет. Ось це вхід до міської мерії. Досить просто виглядає. І 2 тижні тому сюди увійшов новий мер. Дворічною діяльністю попереднього більшість римлян були незадоволені, тому нового обрали за більшістю голосів. З оглядового майданчика Капітолійського схилу відкривається форум – серце античного Риму. Тут обирали консулів, вирішували долю імперії, приймали закони, вітали тріумфаторів і міняли гроші. Тут виступали гладіатори, долю яких імператор вирішував одним рухом пальця. Тут відбувалися страти і сміливі вчинки заради кохання. І все це майже 3000 років тому. Потім життя звідси зникло, залишився величезний музей з уламків. Тепер тільки туристи продовжують славу форуму і розвозять його зображення у всі куточки світу. Інколи ось такі гладіатори за 3-5 євро трохи допомагають поринути в античну атмосферу. Якщо ви не нашпиговані латинською історією, бродити серед уламків колон під спекотним сонцем – справа тяжка. За Капітолієм є оглядовий майданчик. Піднімайтеся, з нього видно усе. А якщо додати історії гіда про героїв та зрадників, плюс власне уявлення, і картина повна. Далі, як у казці, підеш направо – потрапиш на площу Венеції. Наліво – неминучий іспит. При цьому зручно використовувати не казкові засоби, аби не заблукати. GPS зручно і зрозуміло. Або принаймні вивчати карту.
Біля церкви Санта-Марія ін Космедін є вуста істини, римський детектор брехні. Усі туристи тут відзначаються. Дивно, але нам пощастило, і тут не було черги. У вестибюлі є кругла статуя бога Тритона. Якщо клятвозлодій вкладав руку у кам'яний рот бога, отвір зжимав його мертвою хваткою.
Ужас какой.
Давайте попробуем. Привет.
Вы чудовище. Вот так меня напугали.
Простите, это была шутка.
С вашей рукой все в порядке.
Простите. Успокоились?
Да.
Ну тогда выйдем отсюда.
Кажуть, що через віка вуста істини працюють без збоїв і чесних людей не ображають. А навпроти вуст дохристиянська арка, італійською пагані. Згадайте українське «погано». Так, усе, що було до християнства, тобто язичництво, італійська мова фіксує як щось недобре. Повернемося все ж таки направо, тобто площу Венеції. Тут вівтар вітчизни, грандіозний меморіал на честь річниці об'єднання Італії і монумент Віктору Еммануїлу. Знов-таки, тільки туристи цінять це місце і намагаються засунути титанічну працю архітекторів у фотокамери. Римляни недолюблюють цей меморіал, чомусь називають його весільним тортом. Подивіться на палац Венеції. Колись тут була фашистська резиденція, і з центрального балкончика у 1940 році Дуче оголосив італійцям, що вони воюватимуть із Англією та Францією. А на цьому балкончику колись стояв Наполеон. Це є до того, що Рим – це величезний пласт історії, і події, які відбувалися тут, вплинули на розвиток світової цивілізації. Вивчити їх неможливо за короткий термін. 753 рік до нашої ери, і ось цей схил Палатинський, де, за легендою, виник перший центр Риму, заснований Ромулом. Це колиска міста, і палатинські руїни – красномовний свідок його історії. Дійшовши сюди, пропоную перепочити. До наступної програми. Передивитися усі історичні давності у Римі – це дуже важко, це майже неможливо, на це потребується не один день. І відпочивати доводиться ось так, просто сидячи на бордюрі. Попереду Рим, місто фонтанів, Ватикан, держава у місті, президентський палац, іспанські сходи, римські вулички, шопінг і, звичайно, італійська кухня.